Відчуваєте, що здатні на більше, але вас щось постійно стримує? Часто це наші негативні переконання. Вони як фільтри, через які ми дивимося на себе. Вони нам нашіптують: "Ти це не зможеш, це неможливо". Але це не завжди відповідає реальності. Часто це звичка мислення, яка тримає нас у ментальній тюрмі. На щастя, як і будь-яку звичку, їх можна замінити. Як? Наприклад, у вас є переконання, що ви не можете цього зробити. Перш за все, задайте собі питання: а чому не можу? З цього вже починається подолання ментальних бар'єрів. Розпізнайте обмеження. Задайте собі питання, чи це правда? Змінюйте думки. Запишіть собі нові позитивні переконання і закріплюйте їх повтореннями. Генрі Форд казав: якщо вважаєш, що можеш, маєш рацію. Якщо вважаєш, що не можеш, також маєш рацію. Досить сумнівів. Світ чекає на ваші справжні можливості.